Преосвященніший Владико, дорогі отці, браті і сестри, Христос воскрес! Христос анвіят! Христос воскрес! У цю велику неділю, вона називається неділею Антипасхи, неділя Фоми, читалося Євангеліє про те, як Господь наш Ісус Христос після свого славного Воскресіння через декілька днів в одну суботу вечором, коли його учні були зібрані в одній кімнаті для молитви, Він явився їм, двері були закриті із-за страху іудейського, тому що всіх послідовців Ісуса Христа, Його учнів, жон мироносець, євреї договорилися стратити. І от вони раді страху іудейського зібралися, молилися разом, і тут явився їм сам Спаситель Господь Ісус Христос, сказав їм: «Мир вам!» І показав їм свої рани, руки, прободенні гвоздями до хреста, ребро, ноги. І коли, побачивши учні Його воскресшим, поклонилися Йому і увірували в Нього. Ми знаємо, що до цього Христос з'являвся декілька раз. І учням двом, які йшли в Емаус, Він з'явився, і жонам мироносицям, перші, які побачили Його воскресшим. І от уже втретє Він з'являється учням, які всі разом були зібрані в одній кімнаті для молитви. І Він сказав: «Мир вам!» Но апостола Фоми не було тоді з учнями. 11 учнів, які були зібрані, но апостола Фоми не було. І Господь сказав їм: «Як Отець послав мене в цей світ, так і я посилаю вас, щоб ви йшли всі кінці світу, проповідували Євангеліє Боже. І щоб ви, що зв'яжете тут на землі, буде зв'язано і там на небесах. І то, що ви розрішите тут на землі, буде розрішене і там на небесах». І от через декілька днів апостол Фома також був разом з учнями, і Господь, коли явився, Фома говорив учням, що якщо я не побачу, він не увірував, якщо я не побачу рани у Спасителя і сам не вложу в них руки, я не буду вірувати, що Господь воскрес. І коли от Господь з'явився, Він зразу сказав: «Мир вам, учні мої», і сказав Фомі: «Підійди сюди і вложи свої руки в мої рани, і не будь невірен, но будь вірен». І Фома сказав, поклонився і сказав: «Господь мой і Бог мой». Ми бачимо, що сам Спаситель говорив в Євангелії, що блаженні ті люди, які, не бачивши Його, і увірували всім серцем і всією душою. Тому що людина, коли старається вірувати, очищати своє серце добрими справами, ісповіддю, любов'ю до Господа Бога і ближнім, то Господь в таких серцях вселяється, дає благодать Святого Духа, і людина тоді має такий душевний спокій, мир душевний, всіх любить і всіх прощає. І от коли Господь з'явився, вже увірували в Нього всі славні ученики Його, Господь, ми знаємо, що до свого славного Вознесіння, це аж на 40-й день після Пасхи, Він завжди перебував з учнями, апостолами, наставляв їх то, що ми зараз з вами, дорогі браті і сестри, молимося в святих храмах, читаємо Святе Євангеліє, це все Господь нам заповідав, щоб це все ми виповнили для спасіння нашого. І в ці святкові дні, у цю велику неділю Антипасхи, ми разом з вами зібралися в цьому прекрасному храмі, щоб прославляти нашого любимого Господа Бога Ісуса Христа, Його славне Воскресіння із мертвих. Ми знаємо, що кожна людина повинна буде дати відповідь на страшному суді Божому. І Господь своїм славним Воскресінням показав нам те, що якщо людина буде жити тут, виповнювати заповіді Божі, старатися творити лише добро, то Господь сподобить таких християн славного Воскресіння там на небесах і завжди прославляти святе ім'я Його. Ми вас сьогодні поздоровляємо з неділею Божою, просимо, щоб Господь милостивий нас укріпив всіх нас, дарував всім нам благорозуміє, смирення, терпіння і любов до всіх людей. Ми просимо, щоб дорогі наші прихожані, всі люди помолилися за нашого любимого митрополита Лонгіна. У нього в середу буде судове засідання у 10-й годині, пів одинадцятої. От ми просимо, щоб всі ми разом, і всіх людей, всіх наших прихожан, і всіх людей, хто знає нашого дорогого владику, просимо молитв у цей день, щоб ми старалися молитися за нього, тому що він багато зробив для нашої держави і робить багато для всіх людей. Ми знаємо, хто би до нього не звернувся, хто би його не побачив, він ніколи не пройде мимо, завжди допоможе, завжди почує людину, завжди прийме, благословить. Так і ми, як його вірні чада, повинні завжди за нього молитися і просити Господа, щоб Господь його укріпив, дав йому мужність, здоров'я душевне і телесне, щоб він міг перебороти, одолати ці всі такі скорбі, труднощі, які зараз на нього це все прийшло. Ми знаємо, що дуже тяжко у нашій країні всім людям. І війна така тяжка, і ми всі молимося за мир. Лише за мир у нашій країні і во всьому мірі, щоб лише був мир, спокій і благополуччя для всіх людей, і цього ми бажаємо. І ще одна така радість буде на слідущу неділю. Це в неділю на Жон Мироносець у нас буде служити наш блаженніший митрополит Онуфрій вся України. Служба буде на 8:30 у цьому храмі Троїцькому соборі. Амінь. Спаси вас, Господи.